Як швидко окупаються сонячні панелі?
Відповім так: від ніколи до трьох років. Чому так? Якщо у нас система із задачею, скажімо так, резервного живлення, коли є акумулятори в системі, да, то такі системи і не мають окупатися або швидко окупатися. Там середній термін окупності п'ятнадцять-двадцять років, да? Ну, тобто дуже велика цифра, але вони і не мають окупатися, вони дають комфорт. Пропало світло, у вас є світло за рахунок акумуляторів. А ті, ті системи, які мають окупатися, вони не мають акумуляторів, це мережеві станції. Як правило, вони окупаються, якщо ми говоримо про зелений тариф, там біля чотирьох-п'яти років. Да. Якщо ми говоримо про так звані системи для власного споживання, для підприємств, то там дуже швидкі терміни окупності. Багато хто навіть не вірить, що система для підприємства може окупатися приблизно там за три роки. Да? Тому що якщо собівартість одного кіловата, який підприємство бере з мережі сім гривень, то по сонячним панелям собівартість буде менше однієї гривні. Тому да, окупність може бути дуже швидка або ніколи.